День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблігроя. Пропоную вашій увазі кутовий диван Женева Лонг від українського виробника торговельної марки Woodline. Загальний розмір дивану від краю до краю 3 метри 8 см. У глибину по кутовій частині диван займає 1 метр 47 см. До комплекту дивану входить 4 великі подушки та 2 маленькі. В одній бельці дивану є бар. Більця прикрашене хромованою декоративною трубкою. На бильцях декоративні елементи виготовлені з матеріалу МДФ колір венге темний. В другій бильці дивану є. Yeah. Невеличка, о, є велика ніша на всю бильцю для дрібничок. Задню стінку дивану продовжує прямокутна подушка на кутовій частині дивану, так як кутова частина дивану не розкладається. В кутовій частині дивану є великий та місткий короб для зберігання білизни. Принцип розкладання дивану єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. Дивані другий короб для зберігання білизни і штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані 1,47 на 2,64 см. Наповнення дивану, пружини блок, повсть, пінополіуретан та сантепо. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір, можливо, у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі, папа! -па.